Jeg plejer at lære dansk. Я і підмет, тоді plejer присудок, але в перекладі plejer зазвичай. Тут проблема в тому, що це переклад не зовсім правильний, він не зовсім точний. Ну, насправді, якщо ви мене попросите, да, от просто перекласти це речення, я його перекладу як «я зазвичай вчу данську». От як я би його переклав. Тож, якщо нам треба просто зрозуміти зміст. Однак, якщо ми вчимо мову і нам треба, ну, якось вчитися використовувати ці конструкції в майбутньому, то нам їх треба розуміти трошки глибше, і нам треба чіплятись до от таких от перекладів. Побудова речення в данській мові яка? Хто що робить, потім все інше. Да? Хто виконує дію, дія, все інше. Підмет, присудок. І виходить, що тут у нас plejer — це повинно бути дія, дієслово. Однак ми бачимо у перекладі, що зазвичай, зазвичай це не що роблю, зазвичай це як. Це прислівник, в реченні це буде обставина. Вот. І тут справа в тому, що от саме це слово plejer, воно дослівно в українську не перекладається. Українською, наскільки я знаю, немає такого дієслова. Тож я би це перекладав як «маю звичку». І все разом я маю звичку вчити данську. Да? Тож plejer — це от воно в одне слово перекладається як «маю звичку». Я звичаю вчити данську. От якщо вам так от завгодно трошки отак от перекрутити. Однак це дуже хороше спостереження, і такі ситуації у нас в данській мові часто будуть виникати, що щось не перекладається дослівно, і в принципі перекладач закинути можна, воно по змісту перекладе нам правильно. Однак, ну, самостійно потім використовувати ці слова не вийде, тому що от будуть ось такі от помилки у частині мови.